Кунтуші, очіпки, вишиті сорочки та плахти в обласному краєзнавчому музеї черкаcцям презентували традиційний жіночий одяг та прикраси 19 століття. Бачила українське автентичне вбрання і Ольга Хорошко.
Черкащанка Марія Андрусович тривалий час займається виготовленням ляльок-мотанок. Натхнення, ідеї, елементи прикрас та вбрання для своїх виробів черпає саме із народних костюмів минулих століть.
Мені дуже подобається. Мої плахти, такі вони, ну, барвисті, тобто і фартухи, і корсетки. Тобто країна мала дуже гарне поширене вбрання, <laughs> таке, да, цікаве і барвисте.
Археологічні розкопки свідчать, що український народний костюм з'явився ще в часи Київської Русі. Черкащанка Наталя Крамна-Таран розповідає, що її робота тісно пов'язана із одягом. Жінка працює художником із вишивки.
Я ну, свої вироби, які роблю, ну, відтворюю на фабриці вишивальній, черпаю з старовинних виробів. В нас, звичайно, зараз на фабриці немає ручної вишивки, тому що ручні вироби, ну, вишиваються гарні, традиційні вишиваються місяць, два, це, ну, людям <laughs> не по силу такі речі купити. У нас машинна вишивка, і от які вироби, які, ну, можна відтворити їх в машинній вишивці, такі я відтворюю.
Працівниця краєзнавчого музею Олена Шевчук розповіла, що основа традиційного українського костюма – жіноча вишиванка, яка була довшою, ніж чоловіча, і складається із двох частин. Починали вишивати із 9 років і, готуючись до весілля, іноді доводилось вишивати та оздоблювати більше 100 сорочок. Пані Олена каже, що український народний одяг і сьогодні залишається затребуваним і популярним.
Звичайно, було оздоблення. Тобто на буденну сорочку це було скромніше оздоблення, скромніша вишивка. А коли вже це була святкова сорочка, то тут же розстаралися і дуже гарно вишивали. Технік вишивання знали більше 100.
Елементи традиційного одягу і сьогодні часто використовуються у повсякденному житті. Чоловіча та жіночі вишиванки, вінки з квітів та стрічки у волоссі. Ольга Хорошко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.